На театральній площі Чернівців олімпійці влаштували акцію «Розмалюй писанку». Долучилися до цієї справи не тільки вже визнані як і в Україні, так і у світі спортсмени, а й малеча.
Зініціювало акцію Чернівецьке обласне відділення Національного олімпійського комітету. Мета заходу – підтримати українські традиції та поспілкуватись із наймолодшими спортсменами краю.
Ми з нашими олімпійцями її розмальовуємо, розмальовуємо її в стилі нашому буковинському і також з олімпійськими символами. І хочемо цю писанку нашу передати, це вперше у нас в Україні, це в Міжнародний олімпійський музей, який знаходиться в Лозанні.
Долучилися до створення писанки й наймолодші спортсмени. Кажуть, коли підростуть, то хочуть стати такими ж успішними, як і їхні кумири.
Хочу дуже добре, хочу дуже сильно виступати на сцені і вміти дуже сильно робити шпагат і мостик на, на ногах. Я хочу стати чемпіоном по футболу.
Світу, Європи?
Так.
Самі ж олімпійці, які вже досягли певних успіхів, зазначають, що такі акції потрібно проводити частіше, таким чином популяризувати українську національну ідею та здоровий спосіб життя.
Це дуже правильно, тому що це є, не треба забувати наші традиції. Це, це від, ну, мені дуже подобається, що починається відроджуватись повністю. Ну, вишиванки, це, ну, ці писанки, це дуже класно, я рахую. І треба, щоб і наші діти потім це далі продовжували. Якщо це не ми не будемо робити, то чим далі, тим, тим менше це буде, буде, буде робитися.
Слідкували, аби писанку розмалювали правильно і учні Чернівецького вищого професійного художнього училища номер п'ять.
Розмальовуємо писанку Великодню, яка присвячена Олімпійським іграм. Нам випала, можливо сказати, така честь, то що ми представляємо училище наше, розмальовуємо, допомагаємо також олімпійцям, вони також нам допомагають, представники спорту, різних видів спорту. І наша писанка також поєднує в собі і спорт, і Олімпійські ігри, оскільки Чернівці дуже активно приймають участь, і також і буковинські орнаменти, як ми бачимо, тут ось є на нашій писанці, тобто це наша буковинська справжня писанка.
Також тут презентували писанки, виконані у різноманітних техніках, які виготовили діти-сироти із Сторожинця. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».